Вітаю на каналі, друзі! Сьогодні пропоную вам викладку про можливий розвиток подій у війні Росії проти України. Дивимось перспективи до кінця року. Давайте подивимось Україна і Росія. Ну що, друзі, до кінця літа в Україні більш сильна позиція. Скоріше за все, ми отримаємо дещо. Можливо, це буде тільки початок, перші кроки, так би мовити, але це стосується того, над чим працювали вже певний час. Тобто ми побачимо вже перші результати. І це допоможе посилити позицію України. Крім того, можливі якісь пропозиції. І ця пропозиція може стосуватися того, що необхідно від чогось відмовитись, чимось пожертвувати. Виходячи з того, що вже відомо на даний момент, думаю, це може йти мова про підготовку до так званого мирного процесу. Що стосується Росії, до кінця літа в неї будуть такі перемінні успіхи. То десь трошки подвинуться, то десь трошки посунуться, але точно будуть причини похвилюватись, в тому числі і через українські дрони. На території України додаткова карта «Колісниця». З двійкою пентаклів це про перемінний успіх на фронтах. А от на території Росії можуть бути якісь події, які спонукають людей змінювати місце проживання, переїжджати кудись можливо. І загалом я повинна сказати, що це теж така нестабільна ситуація, так як і по двійці пентаклів. Вересень. У повітрі вже буквально буде відчуття, що щось змінюється. Але повної інформації ми ще мати не будемо. За дев'яткою кубків Україна може почуватися у вересні більш комфортно. Це таке зменшення напруги, відчуття, можливо, більшої захищеності. Хоча із жрицею це такі, знаєте, результати ще, скажімо, далекі від того, чого хотілося би. Тобто щось покращиться, але не в повній мірі. Ну, давайте подивимось додаткові карти, що може викликати такі настрої позитивні.
У сімки мечів перекинутої і дев'ятки кубків таке почуття безпеки. І до того ж це ще додаткова вказівка на те, що ці досягнення, які будуть у цьому місяці, буде не зовсім те, на що розраховували. Можливо, якісь такі хитрі ходи чи дії розвідки додадуть оптимізму. Тим більше жриця – це теж така персона, яка може говорити про таємні операції або секретні служби. Часом сімка мечів перекинута може програватись як попередження або якась порада із засторогою. Можливо, наприклад, якісь розвідувальні дані допоможуть уникнути складної ситуації. Росія – рицарь мечів. Можливо, будуть шукати якісь таємні ходи, теж співпрацювати, наприклад, з розвідками іноземними, для того, щоб знайти нові шляхи для вирішення своїх проблем. При цьому я б не сказала, що це буде успішним. По-перше, для України це все не буде секретом. Ми вже це проговорили вище. А по-друге, навряд чи вони здатні, в принципі, про щось домовлятись. Жовтень. Цей місяць може стати таким періодом передишки, обдумування подальших дій. По Україні башта. В буквальному сенсі це вибухова ситуація. Вона може програтись, наприклад, як зміни у командуванні чи у верховній владі, або як надзвичайне руйнування через удари ракетами. Давайте візьмемо додаткові карти. З тими картами, які вийшли додатково, я би сказала, що Україні у жовтні треба бути обережними. Тут може бути якась пастка, в яку можна потрапити через непродумані дії. А по Росії п'ятірка мечів. В цій колоді вона називається підлість. Ну, в цьому плані нічого нового. Скоріше за все, вони щось учворять і будуть потім очікувати на результати, як це спрацює. Але ми знаємо, що п'ятірка мечів – це карта, яка показує поразку. Хоча зловтішатися, напевно, будуть. Їх дії можуть базуватись або на помсті, або на бажанні втримати території любою ціною. І, власне, перекинути ієрофант як підтвердження цієї гіпотези, яку ми щойно проговорили, а саме ігнорування моральних принципів. Але, друзі, як кажуть, попереджений, значить озброєний. Маємо розуміти, що на жовтень ворог може готувати якусь підлість. Треба бути обережними.
І останній місяць. Дуже цікаво. І знаєте чому? Недавно я робила викладку по Росії. Чи будуть зміни до кінця року? І я дуже чітко пам'ятаю, що саме на кінець року, на останній місяць, виходив аркан смерть. Це така, скажімо, лінія переходу, коли до чогось рухались певний час, і ось саме зараз відбуваються такі зміни, які закривають одну сторінку історії і відкривають нову. Тим не менше, це досить складна карта, така болісна. Але знов-таки варто зауважити, що це вже не перша викладка, в якій ми бачимо, що кінець року таки принесе ці зміни. І військові дії або будуть підходити до свого завершення, або перейдуть на зовсім інший рівень. Для України це відкриває нові перспективи, причому саме в цей час вона може отримати додаткові гарантії безпеки. А по Росії трійка пентаклів з 13-м сад може вказувати на те, що рішення, які будуть прийматися у цей час, будуть такими, до яких, так би мовити, підштовхують. І ще може вказувати на зміни в самій системі, у військах або у владних структурах. І на дні зірка. Ви бачите, карта називається «Нове майбутнє». І з'являється надія на те, що колективними зусиллями питання може бути вирішене. Звичайно, зірка – це не про зараз, але вже з'являється розуміння, яким чином потрібно діяти. Схоже, мова йде саме про переговорний процес. Резюмуючи, можна сказати, що цей період, який ми сьогодні переглядали, досить непогано виглядає для України. Особливої уваги вимагає жовтень, саме він може стати найскладнішим у цьому періоді. На цьому сьогоднішню викладку закінчуємо. Бажаю вам, дорогі мої, скорішого миру і до зустрічі на каналі.